Дуже класне рішення. Оце вони мощні. Всі пальці на місці, всі рідні, оригінальні, ніде ніяких люфтів, ніде ніяких тріщин. Так. А, він її розчавив. Наступний у нас інструмент — снігова лопата. Для комунальних служб, для фермерських господарств. По тій самій схемі. Ну, отак приблизно. Ну що, друзі, всіх вітаю на каналі. Нарешті до нас прийшла зима. І саме головне, випав сніг. Той сніг, який так необхідний для наших полів. Тому що в нас із вологозабезпеченням, як ви знаєте, завжди дефіцит. Тому чим більше опадів, тим для нас і краще. Що, ну я не про це, друзі. Як ви знаєте, Галтех не стоїть на місці, постійно розвивається, розширює асортимент техніки. Ну, відповідно, ми її тестуємо і показуємо вам. Так що, друзі, зараз йдемо розпаковочку робити і заодно оцінювати техніку, яку нам привіз особисто власник компанії Галтех. До речі, у нас є вся лінійка їхніх агрегатів. Так що все ми показуємо і розказуємо. Ось така чудова машина приїхала до нас у господарство. Роблять вони все на совість, із запасом міцності. Як воно зроблено, давайте детально подивимося. Точно так само, по тому самому принципу, що й куни. Роблять вони такі от е, пальці під масльонки. Таким чином нічого стиратися ніде не буде. Крім того, стоїть підшипник типу Ш С. Тут один, тут другий. Все воно змащується як на самому циліндрі проушині, так само і на пальцях, що є великим плюсом. І ще мені дуже подобається, що дані клешні працюють на двох циліндрах. Бачив варіанти в інтернеті з одним, ну то не то. Оцим можна більш універсально і більш цікавіше підходить до тих задач, які на нього будуть поставлені. Жодних проблем. Якщо нам не вистачає здоров'я нашого навантажувача, нагадаю, він піднімає більше двох тонн, то навіска може додати е, цих ньютонів і підняти більш складну е, деревину там, або коріння. Е, сама більша проблема – це американські клинки. Ти одну деревинку спилюєш, виростає натомість три. Потім три спилюєш, виростає десять. І через то з ними боротися способом пилки нераціонально. Ну, зараз провіримо, як працюють дані клешні. А ну пробуй, ух ти. Оце вони мощні. Сюди якраз руку покласти, провірить. Все, під'їжджай.
Так. А, він її розчавив. Легенько. Оце, друзі, для цього така техніка й придумана. Щоб робити такі от речі швидко, без особливих витрат ресурсу. Супер. Клади. Якщо не вистачає потужності самого куна, можна з легкістю перечепитися на навіску і так само навіскою висмикувати будь-які отакі деревцята. Ну, на мою думку, краще було б, звичайно, підпилять, а вийнять уже безпосередньо корінь а, із невеличким пеньком. Чагарники, кущі, те, що незручно, ось такі от ямки виходять. Він впорається на п'ять з плюсом. <laughs> Я просто переламав. Це ж ми можемо використовувати даний агрегат як прес. Ним можна щось зжимати, щось від... підрівнювати. Все, легенько, навіть з корнем не вирвав. Ну, все одно, трошки порядку навів. Пресувало його так, що... Ого. І оці деревцята об'їхати. Ці... Ні гори, ні низу. <laughs> Особливо там біля полів, там, де є такі кущики, чагарнички. Пилять пилкою їх незручно, а оцим апаратом повисмикувати і швиденько, і акуратно, і надовго. Все ж таки не руками його тягать, а механізовано — це великий плюс. Бузина. Все, пробуй. Трошки не підтренувався, ну нічого. Зараз ми потихеньку туди доберемося, повисмикаємо ці всі гіллячки. Це, до речі, вже є американський клен. Тут бузина, а там воно, бачу, одна, дві, три самих, самих розповсюджених рослин. Клас.
Ще, ще. О! А земля підмерзла. Трошки не виходить його з корінням витягувати. Замерзло, да. А ще трошки під'їдь. Він їх просто перекусує. Циліндри потужні, то капітальна машина. Як вже був мінус десять і мінус дванадцять, то відповідно важкувато. Але для нього, в принципі, нормально. Галтех може і не таке. Ну що, наш дракон пройшов тест-драйв. Перві досліди, скажу так, позитивні. Уже он фарбу трошечки підрушило. Да, з завода вже все змащено, он видно. Підшипник Ш С працює. Дуже класне рішення, так як не треться метал об метал, а працює як підшипник. Молодці, ШСки кругом стоять, до всього підведені тавотниці. І все. Оцей навантажувач, друзі, у мене вже завантажив більше чотирьох тисяч тонн. І що я хочу сказати, що проблем із ним немає ніяких. Дивіться, всі пальці на місці, всі рідні, оригінальні, ніде ніяких люфтів, а ніде ніяких тріщин. Саме головне, вчасно робити обслуговування. Молодці. Так тримать. Наступний у нас інструмент — снігова лопата. <laughs> До речі, ми нею і грязюку щовгували, і що тільки не робили. І прибирали, і підрівнювали, бо резинка вона трошки грає, плаває, то нею легше працювати, чим, наприклад, самою цією залізною планкою. Ну, та якщо, наприклад, щось таке точне, то, звичайно, краще оцим. О, крім цього ж міцніше і не порве, так як, наприклад, ту саму резинку. Але для снігу саме то. Якщо з розумом усе робить, то буде порядок.
Навпаки, він стрілою може легше маніпулювати угору вниз і е, відчувати, що він тягне. Все, прекрасна робота. Зараз ще декілька кроків, рухів і буде чітко. Отака от техніка компанії Галтех. Український виробник, який показав себе з найкращої сторони. Якість перевірена часом. Я би навіть більше того сказав, що найкраща фронтальна техніка на М Т З такого класу. Сам Бог велів, треба працювати. Попереду у нас теж стоять снігопади, тому щоб не накопичувались, ми краще трошки попрацюємо на упередження. Знімемо десять сантиметрів оцих, а далі вже як буде, як Бог дасть, то хай іде. Засумували ми за снігом, то нам він зайвим не буде. Так. А ну як працює поворотний механізм. Опа. Трошки отак. Ти який палець шикарний.
А хіба це?
Да-да-да, цей цей. По тій самій схемі. Ну, отак приблизно. Круто. Фірма віників не в'яже, роблять все на совість. Для комунальних служб, для фермерських господарств ідеально підходить саме для таких потреб. Дай Бог, щоб було більше тільки снігу, щоб було що прибирати. Ми в цьому переконалися, самі працюємо і вам рекомендуємо. Річ достойна, надійна і дуже-дуже якісна. Ну і я скажу вам, рідко, але коли треба і вона є, ну тут переваги очевидні. Зараз тут акуратно парковку підчистимо. Бачите, бруківку не шкодимо. Все дуже акуратненько. Супер. А лопатою попробуй його човгати, оце все. Да, можна почистити. Це називається агрофітнес. <laughs> Але ж коли є отака машина, то нащо його видумувати велосипед?
Бачите, що класно куном, що він легенько під, під, підлаштовується і відчуває, де він, що він горне. Якщо важко, трошки припідняв, якщо легко, трошки приопустив. І це в будь-якому випадку виходить акуратніше, ніж, наприклад, на самій, е, на самих лонжеронах. Ідеальна робота.